Привіт! Хочу розповісти, як Кібер Bionic Systematic допомагає своїм студентам з працевлаштуванням. Ми працюємо з кожним студентом з першого дня навчання, а також після його завершення. Це дає змогу студентам ефективно підготуватися до пошуку роботи та якнайшвидше отримати той самий заповітний офер. Основними аспектами нашого кар'єрного сервісу є декілька пунктів. А саме, це практичний курс «сім кроків до успішної кар'єри в ай ті», також це серія вебінарів, які є відкритого та закритого формату для наших студентів. Це допомога у створенні резюме, супровідного листа, LinkedIn, також підготовка до співбесід, пошук стажувань та вакансій. І, звісно, індивідуальна підтримка від мене, як від ейч ар-спеціаліста. Тому, якщо тобі цікаво навчатися у нас, я впевнена, ми з тобою зустрінемось та будемо працювати над тим, щоб досягти мети отримати офер в ай ті-компанії.